Друзі, всім привіт! Сьогодні ми дружньою командою учнівського самоврядування Одеського ліцею №23 розповімо вам трохи більше про наше славне місто Одеса. Чого б ми не могли знати про наше місто, але, на жаль, навіть кореневі одесити не знають всієї цієї краси про наше місто.
Наразі ворог знищує наші території, які з давен-давен були українськими, намагаючись змінити, переписати та забути нашу історію. Тому давайте разом боротися проти забуття шляхом вивчення і вшанування нашої неповторної історії. І зараз мої друзі повідають вам про національні музеї, які ви також можете відвідати та дізнатися трішечки більше.
Зараз ми знаходимося на Софіївській вулиці. Позаду мене Одеський національний художній музей.
Будівлю, в якій розташовано музей, було збудовано в XIX столітті. Автор проекту невідомий. У 1888 році палац придбав одеський міський голова Григорій Григорович Маразлі, відомий громадський діяч, колекціонер і меценат. Відкриття музею відбулось 24 жовтня 1899 року. Архітектура палацу втілює в собі кращі традиції руського класицизму на початку XIX століття.
Продовжуючи нашу подорож та не покидаючи тему мистецтва, я розповім вам про Одеський музей західного та східного мистецтва. Він знаходиться на Італійській вулиці у палаці Абаза, побудованому у середині 19 століття.
Головним відділом музею є картинна галерея, яка включає в себе роботи майстрів XVI-XX століть, таких як Франческо Граначі, Мікеланджело да Караваджо, Ролан Северей, Бернардо Строцці та інші. Також у ньому є відділ графіки, в тому числі графіка Японії, та відділ декоративно-ужиткового мистецтва, порцеляна, меблі, гобелени тощо.
8 червня 2024 року музей відзначив своє сторіччя. З цієї нагоди Укрпошта випустила пам'ятну марку, а посольство В'єтнаму подарувало музею першу картину цієї країни.
На тій самій вулиці знаходиться Одеський археологічний музей, який в свій час був один із найперших на території України музеїв. Він був заснований у 1825 році Іваном Бларембергом. В колекції понад 150 тисяч предметів, пам'яток історії та культури Північного Причорномор'я, Стародавньої Греції та Риму. Найкращі в Україні колекції єгипетських старожитностей, саркофаги, мумії людей та тварин та ювелірні прикраси. В золотій кладовій експонуються справжні речі з дорогоцінних металів, найдавніші з них відносяться до початку другого тисячоліття до нашої ери. Найціннішими предметами в музеї археології є колекція монет. Серед експонатів унікальні електрові монети з села Орловка, Рідкісні грошові знаки Греції, Риму, Візантії, а також дивовижні шведські монети вагою 2 кілограма. На жаль, в ніч 20 липня 2023 року, з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну, будівля Одеського археологічного музею зазнала дуже сильних пошкоджень і наразі він не працює.
Далі йде Одеський літературний музей. Його було засновано за постановою Ради міністрів України 1977 року. Для музею було виділено палац князів Гагаріних, пам'ятку архітектури, створену архітектором Людвігом Оттоном. Засновником та першим директором став письменник і бібліофіл Микита Олексійович Бригін. У музеї представлено понад 300 письменницьких імен, так чи інакше пов'язаних з Одесою, від Котляревського, Пушкіна, Адама Міцкевича до Генріха Белля, Жоржа Сіменона, Пастернака. Вдалим продовженням основної експозиції Одеського літературного музею, відповідно до її унікальності, стала експозиція «Просто неба. Сад скульптур» з прилеглим до нього одеським двориком. Ідея та втілення в життя цієї експозиції належить Леоніду Вікторовичу Ліптузі. Особливістю створення музею було те, що він створювався з нуля. Кожен вважав своєю метою заповнити культурні лакуни, які штучно створені ідеологічною політикою радянської епохи. Завдяки цьому експозиція в цілому не застаріла, хоча з моменту відкриття пройшло більше 30 років. У 1984 році Одеський літературний музей було відкрито.
Дякуємо вам за перегляд нашого відео і хочемо сказати, що історія буде жити лише тоді, коли люди будуть нею цікавитися.